Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе. Вже кілька років я живу і працюю в Норвегії і на своєму каналі розповідаю про особливості культури, менталітету та проживання в цій скандинавській країні. Останнім часом дуже великий запит від вас на тему стосунків. І одне з крайніх моїх відео, яке має назву «Українець плюс норвежка». До речі, хто ще не бачив це відео, обов'язково зайдіть, подивіться, тому що воно виявилося надзвичайно популярним. Я навіть не планувала спочатку його записувати, так вийшло, але відео викликало великий інтерес в аудиторії і багато коментарів під відео, багато різних думок, різних дискусій на цю тему. Тому сьогодні я вирішила продовжити тему стосунків, але вже трошки піти в інший аспект цього питання, зокрема, розглянути офіційний шлюб. А саме, чому норвежці бояться його як вогню і чому норвежці не одружуються. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, а ми починаємо розбиратися в темі. Насправді, ту тенденцію загальну, яку я бачу в Норвегії, то дійсно норвежці в переважній більшості не одружуються. Вони проживають як співмешканці, тобто проживають як сім'я, мають спільний побут, але при цьому ніяких офіційних зобов'язань на себе не беруть. Я от запитувала в норвежців, в тих людей, з якими я спілкуюся, і я могла собі поставити їм такі питання, просто от прямим текстом, чому ви офіційно не одружуєтеся? І що вони мені відповіли? Вони сказали, що одруження – це дуже серйозний крок. Тобто офіційне оформлення стосунків – це просто ну, таке, це подія життя. І мені трошки дивно було з одного боку, тому що це люди, які вже разом проживають досить тривалий час, тобто вони вже проживають разом більше 10 років, і при цьому вони вже мають кілька спільних дітей, народжених в співмешканні, так? І мають спільну нерухомість, тобто купували разом будинки, квартири, дачі. І, тобто, якийсь такий трошки парадокс виникає. Ось ці всі речі – це, типу, несерйозний крок, а оформити офіційно стосунки – це дуже серйозний крок. Ну, бачите, ось такі трошки, ну, мені дивно це було спочатку. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І я висловлю свою думку, чому вони не одружуються.
Найперше, я думаю, що причина в тому, що навіщо щось змінювати, якщо і так все працює. Тобто вони проживають разом, вони разом ділять побут, беруть на себе якісь фінансові зобов'язання, один одного підтримують, дають якусь емоційну складову ось цих взаємовідносин, так? І ніби ж все працює, от навіщо щось змінювати? Тому що, як би там не було, але звичайно, що шлюб, офіційний шлюб – це вже таке законодавчо закріплене зобов'язання. А так воно простіше їм. Тобто, якби ніхто нікому нічого не винен, якщо щось когось не влаштовує, то дуже швидко можна розійтися і знайти якогось собі іншого партнера. Тобто це перша причина, як на мене. Друга причина, я думаю, полягає в тому, що в Норвегії відсутній такий суспільний тиск. От як в Україні, наприклад, дуже часто запитують, а коли ви одружитеся, а чому ви не одружуєтеся, а то, а сьо, а п'яте, десяте, то в Норвегії такого немає. Тобто, коли люди проживають разом поза офіційним шлюбом, це нікого не дивує, тобто це досить поширена практика, і ніхто цих питань не задає, і ніякого ось цього такого тиску немає. Тому, в принципі, люди цим і не переймаються і роблять так, як вважають за потрібне. Ну і третя причина, як на мене, вона полягає все ж таки в цінності ось цієї особистої свободи. Тому що норвежці, вони дуже цінують свій власний простір, свою індивідуальність, а сім'я, тим більше вже коли відносини узаконені, вона вже накладає більше зобов'язань і, можливо, вони це сприймають як ущемлення своєї особистої свободи. Не знаю. Знову ж таки, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що це, от, власне, ті міркування, які я зробила для себе на підставі тієї ситуації, яку я бачу навколо. Взагалі в Норвегії такий шлюбний вік, коли перший раз норвежці вирішують одружуватися або мати спільних дітей, то для чоловіків це 40-40 плюс, а для жінок це ну, в середньому 35, 35, 35 плюс, як в кого, в переважній більшості. Тобто вони все-таки притримуються тієї точки зору, що спочатку потрібно стати на ноги, тобто має бути житло, має бути стабільна робота, вони повинні мати якусь впевненість в завтрашньому дні, насамперед фінансову, і потім вони вже задумуються про дітей і про сім'ю, і взагалі про все решта.
В мене от на роботі, наприклад, є кілька колег, жінок, яким 40+, але вони відносно недавно тільки вирішили мати дітей і вступити в шлюб, тобто в них досить маленькі діти, там по 3 рочки, ну, зовсім такі маленькі діти, при тому, що жінкам уже за 40. Ну, бачите, це знову ж таки відрізняється трохи від того, як це прийнято в Україні. Хоча вже і в Україні, мені здається, останні роки тенденція змінюється, і дівчата, вони більше, дівчата, хлопці більше зосереджені на кар'єрі спочатку, на кар'єрі, на якійсь самореалізації, і вже після 30 здебільшого вони задумуються про сімейне життя, про дітей і про подальше вже таке своє, подальший свій статус сімейний. Знову таки, пишіть, що ви думаєте стосовно цього, чи це правильно, чи це неправильно, як у вас це відбувалося. Буде цікаво почитати. Що ще хотіла сказати стосовно цього приводу? Зараз подивлюся я на свої нотаточки. Значить, дуже багато тих людей, які проживають як співмешканці, вони, ну, особливо якщо ми говоримо там про союз українки і норвежця, наприклад, так, вони вважають, що це одне і те ж. Але насправді це не одне і те ж, тобто є різниця, оскільки співмешканці, вони юридично, вони практично ніяк не захищені. І хочу трошки детальніше зупинитися саме на цьому аспекті, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про українських дівчат, які знаходилися на колективному захисті, і вони вже хочуть чи змінити свій статус, чи, наприклад, їхній партнер проживає в іншій комуні, вони проживають в одній комуні, а партнер проживає в іншій комуні, і якщо ця дівчина вирішує самовільно змінювати комуну, то, відповідно, це вже для неї є певні такі суттєві ризики і суттєві наслідки. І так само, якщо вона змінює свій статус, наприклад, переходить на воз'єднання сім'ї, то потім повернутися на колективний захист вона вже не зможе. І це такий ну, квиток <laughs> в один кінець свого роду. Тобто тут дівчатам потрібно це добре зважувати. І хочу трошки зупинитися все ж таки на відмінностях, тобто коли в нас є офіційний шлюб і коли в нас є співмешкання.
Тому що, як я вже сказала, співмешканці, вони юридично не захищені в багатьох питаннях. Ось, наприклад, якщо ми говоримо про питання спадкування, так? Якщо навіть жінка прожила з норвежцем дуже тривалий час, там 10-15 років, вони проживали однією сім'єю, вони там щодня ділили побут, все решта, це абсолютно нічого не значить при спадкуванні. Тобто спадкують тільки в офіційному шлюбі. Якщо немає заповіту, якщо немає там якихось інших аспектів, так, то співмешканець в підсумку не отримає нічого. І знаю випадки з практики, коли жінка проживала з чоловіком, знаю українку, яка приїхала ще задовго до війни, проживала з норвежцем досить тривалий час. Він вже був старший набагато, і в нього були дорослі діти, і при тому всьому, що вони гарно спілкувалися з цими дітьми, і все було, типу, супер-пупер. Тим не менше, після смерті того чоловіка ці його діти від попереднього шлюбу, з якими вони гарно спілкувалися, посміхалися, вони прийшли до неї і так само в гарній такій ввічливій манері, посміхаючись, сказали, що в неї є ось такий термін, щоб виселитися з будинку і, ну, типу, до побачення. Тому це потрібно пам'ятати. Наступний аспект, що спільне проживання, воно ніяким чином не створює права на спільну сумісну власність. Тобто, якщо ми говоримо про житло, наприклад. І дійсно, навіть це, знову ж таки, воно трошки корелюється з тим першим пунктом, навіть якщо жінка досить тривалий час проживала з тим самим чоловіком, але не в офіційному шлюбі, то в підсумку вона до того житла, навіть якщо вона вкладалася фінансово, вона до того житла не буде мати ніякого абсолютно відношення. Єдиний варіант через суд доводити ось цей фінансовий вклад, але знову ж таки це мають бути дуже багато документів, які це все підтверджують, свідки. Це може бути, якщо ми, наприклад, говоримо про іпотеку, то вона також була повинна би оформитись на неї, тобто частина тієї іпотеки, якщо вона сплачувала її. І тільки в офіційному порядку через суд довго і нудно це все доводити. За загальним правилом, як я вже сказала, жінка, яка не перебуває в офіційному шлюбі з норвежцем, тобто вона абсолютно нічого з того не отримує, навіть якщо вона в це вкладалася.
Далі, якщо стаються якісь форс-мажорні ситуації, і, наприклад, один з партнерів потрапляє в лікарню, в реанімацію, то ви не вважаєтеся сім'єю. Тобто вас можуть навіть не пустити в реанімацію до вашого там коханого чоловіка, з яким ви там прожили енну кількість років, тому що ви не вважаєтеся сім'єю. І людина, яка вважається сім'єю, але навіть яка бачилася там з тим норвежцем там один раз в 5 років, але вона по юридичному статусу є сім'єю, і вона буде мати більше прав порівняно з вами. Знову ж таки, вас не зобов'язані інформувати про стан здоров'я вашого партнера. Так само ви, якщо у вас є якась, наприклад, своя думка чи якісь побажання стосовно лікування, воно абсолютно не враховується по тій же самій причині. Тому також про це потрібно пам'ятати, бо багато хто говорить, що там співмешкання, офіційний шлюб – це одне й те саме. Ні, друзі, це не одне й те саме. І там є різні права і обов'язки, різний юридичний статус. Окрім того, якщо ми говоримо вже про те, коли жінка переходить на інший статус, наприклад, українка переходить з колективного захисту на воз'єднання сім'ї, то, знову ж таки, чому норвежці не хочуть одружуватися? Тому що це багато, багато проблем їм треба брати, скажімо так, на свої плечі і під свою відповідальність. Ну, найперше, тобто є чіткі критерії, чіткі умови законодавчо прописані до воз'єднання. Тобто, найперше, чоловік, він повинен мати дохід не менше, там визначена сума, вона кожного року змінюється, вона кожного року стає більша і більша. В 25-му році, там, здається, зараз 400, 416 тисяч заробітку повинно бути в рік, тобто, ну, плюс-мінус такі цифри, але щороку ця сума піднімається. І при тому це має бути, звісно ж таки, білий офіційний дохід. І чому ще країна так робить? Так? Тому що в разі чого, якщо, наприклад, приїхала потенційна наречена з-за кордону, і вони одружилися, так? Тобто в них є воз'єднання сім'ї, то Якщо ця жінка, вона не має засобів до існування, то ось ці кошти чоловіка – це таке ніби як підтвердження, що він її може взяти на утримання. Тобто така жінка, вона не буде отримувати ніякої допомоги від держави. І держава перекладає це зобов'язання на плечі майбутнього нареченого. Тобто ти хочеш собі дружину з-за кордону, ось бери її на своє утримання. Тобто ми зараз не говоримо про той випадок, коли жінка самостійна, коли жінка самореалізована, вона працює, ну це зовсім інша історія, так? Ми говоримо зараз про те, взагалі, чому є така вимога? Тому що якби потенційно чоловік, він готовий брати фінансові зобов'язання за свою майбутню дружину. Окрім того, чоловік повинен мати стабільне житло для їхнього спільного проживання. І знову ж таки, це все має бути документально підтверджено. Тобто не просто на словах, а все, якщо ми говоримо про роботу, тобто це всі мають бути виписки, офіційна біла зарплата, так показана, так само по житлу це має бути все документально підтверджено. І наступний момент, що чоловік, який потенційно хоче воз'єднання сім'ї, наприклад, з іноземкою, то він не повинен бути на виплатах, на допомогах від держави. Тобто він повинен бути фінансово незалежним, самостійним, і тільки тоді він може претендувати на дружину іноземку. Наступний момент ще. Коли, наприклад, зміна прізвища. Зміна прізвища на норвезьке, тобто є такий спеціальний перелік норвезьких прізвищ, що жінка може взяти прізвище чоловіка, якщо те прізвище в тому списку, лише за наявності офіційного шлюбу. Тобто, якщо вони співмешканці, вона не може взяти його прізвище. Але то лише прізвище, яке є в такому окремому списку. Я про це розповідала в одному зі своїх відео. Якщо цікаво, зайдіть, подивіться. Тобто, ось ці, розумієте, ось ці всі фінансові зобов'язання по відношенню до іноземної дружини, це дуже багато головняка, <laughs> скажімо так. І тому норвежці, вони цього не хочуть, так, їм це не потрібно. І багато проживають, от я знаю, там багато дівчат, які і після повномасштабного вторгнення приїхали, і навіть які ще приїхали до війни, до 2014 року, багато хто проживає просто як співмешканці.
Але, як я вже сказала, тобто є багато ризиків і про них треба думати. Окрім того, ще такий один цікавий момент, про який багато хто не знає. Тобто жінка, яка перебуває в офіційному шлюбі з норвежцем, є в норвезькому сімейному праві таке поняття, коли чоловік зобов'язаний виплачувати аліменти на утримання дружини у випадку розлучення, навіть якщо в них немає спільних дітей. Тобто там, звичайно, мають бути певні умови, під які повинна підпадати ця жінка, але просто сам факт, що багато хто про це не знає. А насправді, якщо це офіційний шлюб, то норвежець він може виплачувати ці аліменти вже після розлучення на утримання своєї екс-дружини. І цей період він може бути 1 рік, 2 роки, 2,5, там до 3 років, якщо я не помиляюся. І для дівчини, яка опиняється сама в чужій країні, це знову ж таки суттєва підтримка. Я на цьому зараз не буду детально зупинятися і вдаватися всі юридичні подробиці цього питання. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, можливо, зніму окреме відео по цьому. Але просто, розумієте, є багато таких ось цих аспектів, про які дівчата не задумуються. І знаю кілька таких не дуже хороших випадків, коли ось, наприклад, була жінка-українка, вона була на колективному захисті, їй держава надала комуну, відповідно, оплачувала їй житло, причому вона була ще з дитиною. Познайомилася з норвежцем, він проживав в іншій комуні, тобто там любов і все таке інше. Офіційно він не хотів одружуватися, вона покидає цю свою комуну, яку їй виділила держава, самовільно переїжджає до нього в комуну з дитиною. Відповідно, в цій комуні вона втрачає право на всі виплати, на всю підтримку фінансову, переїжджає туди. Вони там проживають місяць, другий, третій, щось в них не складається, і норвежець каже: пакуй <laughs> свої чемодани і до побачення. На жаль, дуже-дуже шкода, і дійсно ця жінка, в неї була складна така ситуація, тобто її там підтримували перший час знайомі, вона трошки жила по знайомих, і, чесно кажучи, не знаю, як зараз склалася її доля, не відслідковувала вже цього питання, але бачите, що такі прикрі ситуації, вони мають місце, на жаль. Тому, дівчата, все ж таки таке звернення до вас. Добре думайте і прораховуйте от ці свої ризики, так? Тому що можуть бути ось такі випадки.
Що ще хотіла сказати? Так, зараз подивлюся по своїм записам. Тобто, як ви вже зрозуміли, що в Норвегії в цілому так, картина виглядає так, що норвежці, вони за загальним правилом не одружуються, живуть разом по різним причинам. Це може бути і дійсно кохання може бути, а може бути просто зручне партнерство, так? Тому що разом і житло винаймати дешевше, і отримувати якісь інші бонуси один від одного. Цього теж ніхто не відміняв. Тобто кожен вирішує для себе сам, що і як йому краще. Ну і насамкінець скажу, що, звісно, ніякої гарантії щасливих відносин немає ні в шлюбі, ні в співмешканні. Тобто і там, і там можуть бути різні ситуації. Офіційний шлюб, він не є гарантією щасливих сімейних відносин. Точно так само і спільне проживання без офіційного оформлення стосунків не дає абсолютно ніяких гарантій. Але все ж таки, якщо ми говоримо про дівчат, які приїхали з України і хочуть будувати своє життя з норвезькими чоловіками, то все ж таки поговоріть зі своїми обранцями на цю тему, проговоріть всі свої страхи і дійсно ті ризики, які можуть бути. І тут вже питання, напевно, буде до вашого коханого чоловіка, тобто як він це все сприйме і чи буде він робити якісь кроки для того, щоб ви почували себе безпечно, щоб ви відчували якусь стабільність і не хвилювалися за завтрашній день хоча б на якихось цих перших порах. Ось так, друзі, розкрила вам тему, чому норвежці не одружуються, поділилася своїми думками. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, можливо, є якісь ситуації. До речі, дуже люблю читати от якісь приклади з життя, коли ви пишете в коментарях якісь практичні кейси, так? І дійсно от ці такі пазлики з різних історій, вони дають більш цілісну картину того, що воно насправді відбувається. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!